Сьогодні в Притчах Господь напоминає нам, што праведность веде до життя, а хто стремиться до зла, він лиш ускоряє свій путь до смерти. Притч, 11 глава. І потому мерзость перед Богом коварні серцем люди, хитрі, подступні, они все на высокых посадах, они все собі куплять май высоку посаду. І як говорили, што і щоб быти высокым депутатом, треба мати мільйоны, бо іначе на выборах ты нич не выбереш. Так от, мерзость перед Господом люди коварні серцем. І тілько благоугодні Богу непорочні люди, путь котрых веде у Царство Божоє. Можна поручитися, што порочный не останеся ненаказаным, но сім'я праведных спасеться. Што золотоє кольцо в носу у свині, то жінка, котра красна, но безрассудна, котра употребляє свою красу для соблазна. Но желання у праведных має быти лем єдно — робити добро. Чому же ожидання нечестивых буде гнів Божий? Никуда они не дінуться. І потому благотворительна душа усе насыщена. Тот, хто любить помочи, він усе довольный, він усе сытый. Люди скупі, безбожні, гонителі церкви, законодавці, котрі хотіли бы принимати законы проти народа, проти церкви, они вічно, согласно Біблії, голодні, вічно недовольні, з мільйонами, мільярдами, а й так недовольні. І жаль, што іменно такі уже спотворені лічности, котрі нічим недовольні і нигда не сыті, в їх руках часто бувають і средства інформації, потому благотворительна душа усе буде сыта, а безбожникы то вічні голодні. Но тот, хто старається до добра, тот буде у Бога на першому місці. А хто глядать зло, да воно само дому прийде, каже Соломон. Зло чекає, хто його закличе. Так от, надіючийся на багатство своє, упаде, а праведникы, як листя на дереві, довго-довго зелені і то ті дерева плодоносні. Каже премудрый: плод праведника — дерево жизни, і мудрый привлікає до себе сродні душі. І ты, Божа Мати, сьогодні, в день оддання праздника Благовіщення, благослови нас, щоб мы, діти Твої, любящі Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, котрому мы вже пристали і не хочеме од Нього одстати, і од Його церкви не хочеме одійти, бо в тому спасеніє. Благослови нам, щоб наша тверда віра была до кінця, щоб ніякі угрозы, ніякі судові переслідування не выбили із нашої душі віру. Слава Богу, вже в середині завтра поста мы й туй діти Божі, духовні спортсмены, котрі фініш видять свою сперва на земній Пасці на Воскресеніє, а потом на всеобщому воскресенію, щоб потом од Господа получити наймилішу нагороду — Царство Божоє. Амінь.